Перед початком роботи з насосом встановлюємо противідкатні опори. Для того, щоб подати повітряно механічну піну з використанням штатної цистерни і штатного пінобаку, необхідно виконати наступні операції. Перевірити закриття всіх вентилів до одного крану насосу. Включити живлення пульта насосної установки. Відкрити вакуумний кран для випуску зайвого повітря з насосу. Відкрити вентиль допуску води. З цистерни до насосу. Після того, як насос заповниться водою, ми побачимо це по витіканню води з вакуумної системи, закрити вакуумний кран, включити щеплення та тиск. дві атмосфери або дві бари на насосі. Відкрити вентиль на ствол. Після цього встановити на пінозмішувачі необхідну кількість приладів затіння, в даному випадку встановлюємо на одиниці. Відкриваємо кран, ось цей лівий кран з пінобаку до пінозмішувача. І відкриваємо кран з напірного колектора до пінозмішувача. Після того, як буде встановлений робочий розчин піноутворювача, з приладу гасіння піде повітряно механічна піна. Зупинити подачу, виключаємо щеплення, скидаємо оберти двигуна, закриваємо кран з пінобаку, закриваємо кран з напірного колектора до пінозмішувача і закриваємо кран з цистерни. Після використання повітряно-механічної піни обов'язково необхідно промити вонопільні комунікації від залишків піновотворювача. Для цього на працюючому насосі і в відкритому крані з цистерни ми відкриваємо кран допуску води до пінозмішувача, відкриваємо хран з. Напірного колектора пінозмішувач і відкриваємо напірний вентиль до слова. Встановлюємо тиск три атмосфери і робимо кілька офісів без затора кінозмішувача для того, щоб повністю його промити. Насос вважається пробитим тоді, коли зі ствола йде чиста вода.